Інші. Життєва форма тварин – це група особин, що мають подібні морфологічні пристосування для існування в однаковому середовищі. Сюди відносяться стрибаючі, повзаючі, бігаючі, і так вони поділяються за способом локомоції, тобто способом пересування. Життєві форми птахів залежно від характеру добування їжі поділяються птахи на рослиноїдні, м'ясоїдні і всеїдні. Давайте розглянемо рослиноїдні. Так, наприклад, колібрі харчується нектаром квітів, і тому вона має трубчастий дзьоб та слабку чіпку ногу. Папуги, вони харчуються на деревах, тому мають чіпкий дзьоб, а у великих папуг, які харчуються горіхами, ці дзьоби вони ще й надзвичайно потужні, міцні, і чіпку охватну повзучу ногу. Якщо розглядати м'ясоїдних птахів, це комахоїдні, рибоїдні, хижі птахи. Давайте розглянемо спочатку комахоїдних птахів, які збирають комах, мають шилоподібний дзьоб, тонку чіпку ногу, яка дозволяє їм стрибати і чіплятися за гілочки дерев. Якщо брати рибоїдних птахів, то вони мають водоплаваючу лапу, гачкоподібний хапаючий дзьоб для заковтування риби. Якщо брати птахів, наприклад, ластівки, вони збирають комах на льоту. Вони мають маленький плоский дзьоб і чіпку ногу. Про хижих птахів: хижохапаюча нога і міцний дзьоб хижого птаха. Лелеки, наприклад, вони збирають свою здобич на полях, на болоті, і тому мають міцний клиноподібний довгий дзьоб і довгу ногу, що дозволяє пересуватися їм, в тому числі і у воді на болоті. Якщо говорити про пінгвіна, то утримуючий дзьоб, тому що харчується рибою, та мускулисту ногу, ноги з плавальною перетинкою. Всеїдні птахи. Якщо говорити про всеїдних, то може бути конусоподібний дзьоб і підстрибуюча нога, також долотоподібний дзьоб, як у дятла, повзуча нога, щоб чіплятися за дерева. Міцний конусоподібний дзьоб, риюча нога у куроподібних, міцний товстий дзьоб і міцна крокуюча нога у ворони, наприклад, також всеїдного птаха. Бігаюча нога, короткий плоский дзьоб у страуса, також пластинчастий дзьоб і ноги з перетинками, наприклад, у гусей та качок.
Життєві форми риб розділяють за формою тіла. Сюди належать змієподібні, стрічкова мурена та торпедоподібна форма у акули. У життєвому циклі деяких кишково-порожнинних трапляються форми поліпа та медузи. Класифікація життєвих форм за Данилом Миколайовичем Кашкаровим. Він поділяв тварин на плаваючі, водні та напівводні, риючі, ґрунтові тварини, також наземні, бігаючі, стрибаючі, повзаючі, а також на деревні та літаючі.